Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо наш вебінар, який має назву «Як супутникові технології змінюють вивчення клімату на прикладі Східної Європи». Перше моє питання до вас: чому вивчення клімату важливе?
Ну, На мою думку, розуміння е, клімату може допомогти нам передбачити якісь природні катастрофи, е, наприклад, зменшити наслідки змін клімату, е, пі- приймати рішення щодо сільського господарства, енергетики, екології, що зараз до- є досить важливим. Е, Це також важливо, щоб е, вчити людей жити більш екологічно свідомо.
Дякую за відповідь, чудова відповідь. А, так, все правильно. Клімат взагалі він визначає умови життя на планеті. А, від нього також залежить наша врожайність, здоров'я людей, стан водних ресурсів, також функціонування екосистем цілком. Також зміни клімату вони відбуваються дуже швидко, вони прям дуже стрімко. Ми можемо спостерігати сьогодні танення льодовиків, екстремальні якісь погодні явища, також збільшення частоти посух і також повеней. І все це вимагає сучасного підходу до моніторингу клімату, аби ми просто могли прогнозувати майбутнє, прогнозувати наслідки і адаптовуватися швидко до нових умов, щоб не бути зненацька, щоб нас ніхто не застав. І далі, що ми розглянемо, це традиційні методи дослідження, які були впроваджені ще з минулих століть. Також до впровадження цифрових технологій клімат вивчали здебільшого через метеостанції, також через польові спостереження і статистичні дані, такі архівні. Такі методи мали значення, але часто вони не охоплювали велику територію, вони не могли її просто охоплювати, і тому що вони не були дуже чіткими і вони не дозволяли бачити динаміку процесів у часі. Вони були дуже повільними, тобто старими і трудомісткими, просто щоб їх переносити і просто будувати. І не завжди були точними. Саме тому виникла взагалі проблема у новітніх інструментах збору інформації. І далі ми розглянемо, що дають саме супутники нам. Супутники, вони на перевагу старим методам дослідження, вони дають унікальну можливість бачити Землю цілісно. Завдяки ним ми отримуємо дані з будь-якої точки світу, навіть з важкодоступних пустель або якихось льодовиків. Вони дозволяють також відстежувати зміни у режимі реального часу, то можна зайти в реальному часі на їхні сайти і подивитися, як змінюється просто клімат в ту саму секунду. Також вони дозволяють порівнювати теперішній стан з історичними даними. Також вони можуть створювати комп'ютерні моделі за допомогою кліматичних змін. Також це є взагалі дуже важливо для точного прогнозування і планування заходів адаптації на даний момент. І що саме можуть вимірювати супутники? Супутникові технології, вони взагалі фіксують десятки параметрів. Вони можуть фіксувати температуру земної поверхні, також це рівень опадів, вологість ґрунту, зміну рослинності, ступінь вологозабезпечення в ґрунті, стан льодовиків, рівень води у річках і морях. Завдяки обробці цих даних ми взагалі можемо виявити довгострокові тенденції, передбачити різні стихійні лиха і оцінити вплив людської діяльності на клімат на нашій планеті. І які є ж основними джерелами цих даних? Взагалі сьогодні існує низка відкритих платформ, що дозволяють безкоштовно отримати доступ до супутникових знімків, але я розкажу вам тільки про три найпопулярніших. Перше – це NASA, друге – це Copernicus і третє – це Google Earth. Це кожен користувач навіть без спеціальної підготовки взагалі може переглянути зміни, зайти на сайт, проаналізувати ці зміни і завантажити дані для власного дослідження. Вони є абсолютно безкоштовними. І е, е, такі дані на цих сайтах є найточнішими, тому що е, вони йдуть від е, глобальних організацій. І також приклад Східної Європи. Чому саме Східна Європа? Тому що це тема моєї курсової роботи, це тема моєї магістерської роботи, тому саме взяли приклади для вебінару Східну Європу. Східна Європа – це взагалі такий регіон, що є вразливим до кліматичних змін. Супутникові зміни показують зміни у рослинному покриві в наших Карпатах, також про збільшення кількості посух на півдні України, також про підняття середньорічної температури в останні тридцять років. І взагалі ці дані підтверджують необхідність впровадження нової кліматичної політики і також заходів адаптації і посиленої екологічної освіти. І яке ж у нас є практичне застосування в освіті? Також в освіті це може бути для учнів, школярів і також для студентів. І супутникові дані, вони активно використовуються в шкільній, в університетській географії. Учні можуть створювати власноруч ем, Кліматичні карти, також вони можуть створювати їх як в паперовому форматі, так і в форматі просто на комп'ютері робити їх як три де-карти. Також вони можуть працювати з різними джерелами, моделювати сценарії кліматичних змін, тобто ви самі можете проаналізувати всі кліматичні зміни там за останні там рік, півроку, за різні періоди і е, прогнозувати самі, який може бути клімат там на найближчих там три місяці, півроку і більше. А також це сприяє розвитку критичного мислення взагалі серед студентів. Також це покращує їхні навички роботи з інформацією про екологічну свідомості, тобто студенти стають більш свідомими на рахунок клімату. А, а також а, інтеграція взагалі таких технологій в навчальний процес, я вважаю, вона робить освіту більш сучасною і прикладною, тому що зараз світ сучасних технологій, всі працюють з комп'ютерами, і важливо, щоб студенти так само вміли робити карти, працювати з картами не просто в паперовому форматі, а й у форматі комп'ютерів, щоб вони також мали такі знання, щоб вони йшли в ногу з часом. А також далі розглянемо переваги супутникового моніторингу. А супутниковий моніторинг взагалі має безліч переваг. Він забезпечує велике територіальне охоплення, також часто оновлення даних, можливість доступу до архівної інформації, і також до, це є про безпечність досліджень. Крім того, ці дані вони є у відкритому форматі, відкритому доступі, і це також дозволяє використовувати їх для навчання, для власної науки, для власного розвитку і для планування сталого розвитку, в принципі, в світі. І наш кінець, наш висновок. Отже, що ми можемо сказати у висновок, це те, що супутникові технології вони є докорінно змінені, і вони докорінно змінили систему і підхід просто до вивчення клімату в цілому. Вони дозволяють точно, швидко і, головне, масштабно отримувати дані про природні процеси. Також це дає нові можливості для науки, для освіти, для прогнозування і захисту навколишнього середовища. І такі технології – це майбутнє кліматології, яке вже стало просто нашою реальністю, за яким, за, за яким явищем ми можемо спостерігати просто кожну хвилину і кожну секунду. І в мене на цьому все. Я хотіла щиро подякувати за вашу увагу і сподіваюся, що інформація на цьому вебінарі була цікавою і, головне, корисною для вашого сприйняття. Бажаю вам і надалі поглиблювати свої знання в сфері клімату, в сфері кліматології і бути відкритими взагалі до сучасних технологій і залишатися небайдужими до змін, що відбуваються на нашій планеті. І успіхів вам!